Сьогодні будемо варити зелений борщик. От з таких інгредієнтів. Це крапивка перша, молодесенька крапивка. Її кладемо в мисочку і в трьох водах її вимачуємо, добре-добре споліскуємо, щоб на ній не було ніяких там яєць, комах. Це все треба вимити. Можете додати трошки солі, щоб вона постояла. Вони тоді відпадають і змиваються. Вона повинна бути чистесенька. О. І другий інгредієнт, саме важливий, це щавель. Також він молодесенький, з городу. Це багаторічний щавлик. От оці носики, хвостики я теж відриваю, залишаю одні листочки. Добре його також мию у мисці. О. Беремо кастрюльку. О. Додаємо туди картоплю, знімаємо нашу пінку. Тим часом ставимо варитись яйця. Ну, на таку кастрюльку беру 3 штуки. А також починаємо робити заправочку. От беру цибульку і трошки її будемо підрум'янувати. Використовую таке оливкове масло Помасе для жарки. У нього температура розкладання більша, ніж у соняшникової олії рафінованої, тому вона не така шкідлива. Цибулька підрум'янилась, додаємо трохи моркви потертої. І хай це все разом підсмажиться. Так, наша картопелька вже підварилася. Додаємо нашу зажарочку, яку ми робили, цибульку. Зелень ріжемо соломкою. Отако. Це щавель, оце крапивка. І додаємо в будь-якій послідовності. Вона увариться у вас, так що не лякайтеся, що зразу великий там у вас об'єм буде. О, вона так от вмішується.
Додали одну, тоді другу. Можете їх перед тим перемішати. Оце щавлик іде. Молоденькі вітаміни. Зараз взагалі все корисно їсти зелене, і кульбабу, крапиву, робити салати. Вся зелень зараз дуже корисна. О. І на цьому ж етапі я трошки підсолюю. Не знаю, я на око солю десь отаку. Ну, краще не досолить. Яйця будемо натирати на такій крупній терці. Ми будемо в кінці додавати. Так виглядає яйця потерті. Зелень, довго її взагалі варити не треба. Її треба трошки приварити, бо вона тоді, як будете довго варити, вона втрачає свій колір, вона стає блідою. І взагалі сенс зеленого борщу, що зелень має бути трохи пришпарена окропом, вона не повинна варитися. Тоді в ній зберігаються всі вітаміни. От додаємо зверху наші яйця курячі потерті і трохи підмішуємо це все, щоб у нас вийшов красавець, зелений, корисний борщик. Зараз те, що нам дає природа, треба споживати. Все, він готовий.